Всім привіт! З вами знову я, CallSpace, і сьогодні я вам покажу, як завантажувати музику і відео з е, контактів. Нам, нам треба, щоб у нас була ось така програмка V K Music. У мене ось така. Я в неї заходжу. В неї треба зайти. Коли ви нажимаєте, треба, ну, тут є вход. Мені не треба нікуди заходити, тому що в мене вже зайд. Я собі нажимаю мої аудіозаписи і скачую. Нажимаю ось тут. Я вибираємо, куди хочемо скачати. Наприклад, робочий. Ні. Мой комп'ютер, диск D. Е, і, і, наприклад, сюди. Прийнять. Скачав. Ось так ми можемо скачувати відео. Так, нажимаємо угу, мої відеозаписи. І ось тут ми можемо скачувати наші відео. Наж... Добавить в закачку. Так, нажимаємо, куди ми хочемо. Диск D, окей. Окей, прийнять. І вибираємо собі ну, качество. Мені треба ем пе чотири. Вибрав. Ось, скачуй. Всім дякую, підписуйтеся на мій канал. З вами був Call Space. До побачення. Пока-пока.